Під час хаджу в Мецці загинули щонайменше 2121 людина. Про це повідомляє агентство Associated Press. При цьому дані влади Саудівської Аравії не оновлювалися з 26 вересня. Вони заявляють про 769 загиблих і 934 поранених. Наголошується, що представники держав ведуть упізнання загиблих. Сотні паломників вважаються зниклими безвісти. Наслідний принц Саудівської Аравії Мухаммад ібн Наїф Аль-Сауд в неділю провів нараду з питання про трагедію, проте ніяких нових даних про загиблих і постраждалих опубліковано не було. Опозиційна ліберальна партія Канади здобуває перемогу на виборах до парламенту, випереджаючи правлячих консерваторів Стівена Харпера. Про це повідомляє «Дождь». Особливо сильні позиції у лібералів в Атлантичному регіоні на сході країни. Там вони випереджають консерваторів у 30 з 32 виборчих округів. Консервативна партія Канади прем'єр-міністра Харпера залишається при владі майже 10 років. Наявність більш ніж 11 родимок на руці вказує на більший ризик розвитку раку шкіри, меланоми, свідчить дослідження науковців із Королівського коледжу Лондона. Підрахунок родимок на правій руці виявився хорошим індикатором для загальної кількості родимок на тілі. Якщо їх понад 100, ризик захворювання зростає вп'ятеро, кажуть вчені. У дослідженні, яке опублікували в британському журналі дерматології, використали дані 3000 близнюків із Великої Британії. Меланома – це один із видів раку шкіри. Щороку в Британії цю хворобу виявляють у понад 13 тисяч людей. Вона розвивається через аномальні зміни родимих плям, відтак ризик хвороби пов'язаний із кількістю родимок на тілі. Державна авіаційна служба та Міністерство інфраструктури України готові до переговорів з Федеральним агентством повітряного транспорту Російської Федерації з питань авіасполучення між країнами. Про це на своїй сторінці Facebook написав міністр інфраструктури Андрій Пивоварський. За його словами, Державна авіаційна служба України отримала лист від Росавіації з пропозиціями провести переговори. І Мінінфраструктури, і Державіаслужба до цього готові. Час, місце їх проведення та склад української делегації повідомимо додатково, додав міністр. Центральна виборча комісія завершила реєстрацію міжнародних офіційних спостерігачів на місцеві вибори. Про це повідомляє відділ зв'язків із ЗМІ секретаріату комісії. 19 жовтня 2015 року ЦВК завершила реєстрацію міжнародних офіційних спостерігачів на місцевих виборах 25 жовтня 2015. Їх загальна кількість становить 1554 особи від 14 іноземних держав і 14 міжнародних організацій, йдеться в повідомленні.
Бойовики самопроголошеної Луганської Народної Республіки ввели персональні санкції щодо президента України Петра Порошенка та керівника його адміністрації Бориса Ложкіна, а також українських бізнесменів Ігоря Коломойського і Сергія Курченка. Про це повідомляють Українські новини з посиланням на сайт луганських сепаратистів. Відповідний указ підписав у понеділок, 19 жовтня, ватажок ЛНР Ігор Плотницький. У ньому наголошується, що особи, щодо яких введено санкції, допускали дії, спрямовані на організацію та фінансування агресивних військових дій відносно республіки. Бійці можуть повчитися на водіїв за кошт держави. Таку послугу надає Рівненський центр професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. Як розповіла Рівновечірньому заступник директора з навчально-виховної роботи Руслана Бодренко, центр входить до переліку навчальних закладів, що отримали право навчати демобілізованих військовослужбовців. Проводиться навчання відповідно до виконання указу президента для соціальної та професійної адаптації учасників АТО. В області з держбюджету для навчання демобілізованих передбачено 711 тисяч гривень, зазначила Руслана Бодренко. Рівнянин Павло Демиденко здобув золоту нагороду на чемпіонаті України зі змішаних єдиноборств ММА. Павло Демиденко є тренером з бразильського джиу-джитсу в клубі «Будокан». На чемпіонаті України, який проходив у Чернігові, рівнянин здолав п'ятьох суперників. Завдяки цій перемозі йому присвоїли звання майстра спорту. У Дубенському районі рятувальники перевіряють ринки. Співробітники Дубенського міськрайонного сектору Головного управління ДСНС України у Рівненській області проводять перевірки ринків з метою контролю за дотриманням вимог пожежної та техногенної безпеки. Адже ринки, як місця з масовим перебуванням людей, належать до найбільш небезпечних із погляду пожежного захисту. Оскільки важливе значення у боротьбі з вогнем відіграють первинні засоби пожежогасіння, рятувальники в першу чергу перевіряють наявність вогнегасників, їх справність та роз'яснюють правила користування ними.